Всім привіт, з вами Ferdinand. Покажу, як я граю на тералістах. В команді я не проходив майже ніколи. Ось в основному грав один, два, три рази за ніч проходив. А на даний момент, в принципі, не граю цього боса, тому що зарядка в мене є містична, підзаряджена. Ось тому ну, інколи заходжу на цього боса. Білд на Трініті наступний, це накопичувач енергії, аура, містифікатори, містичне занурення, містична влучність, Ексілус Праймова тверда постава. Далі. Пристосуванець, зрозуміло, зменшуємо шкоду по собі. Життє, життєвість умбри, збільшуємо здоров'я. Далі вузькоглядність, збільшуємо тривалість здібностей. Короткочасне підсилення, підсилення умбри, збільшуємо силу здібностей. Шоковий десантник — це аугмент мод від здібності шок, яку я прив'язав через гельмінта. Енергетичне сплетення відновлює три енергії в секунду. Ось. А, дуже корисний мод на цій локації, економить вам таблетки. І оптичність зменшуємо також витрату на здібності. Ось, ну, замість оптичності можна щось інше поставити. Замість енергетичного сплетення також, якщо у вас є дуже багато таблеток. Два мода цих не обов'язкових. А далі поїхали, покажу пістолет, це буде лаєт. А, ну, еволюція тут, в принципі, не важлива. Ну, чому не важливо? Важливо. Друге, мінус сорок до віддачі, третє, швидкість перезарядки в разі влучання в голову. Влучання в голову дають більше, п'ятдесят відсотків більше інкарнонського перетворення. Можна заряджати від вомвалістів, дуже добре заряджається, дуже швидко. Ось. Або коли бос вже вийшов з води. Коли бос у воді, він є невразливий для цієї зброї. І коли на ньому є щит, він... От, от не буду. Чесно, не пам'ятаю, чи працює воно, коли на босу щит є. По-моєму, працює. Не знаю лише, коли він у воді, то воно не працює. І ймовірність завдати додатково дві тисячі шкоди в разі некритичних влучань. А, відповідно, білд наступний — це напад шершня, збільшуємо шкоду, летальна злива, збільшуємо швидкострільність та мультипостріл, роздвоєний ствол, збільшуємо мультипостріл, стрілець анемічна спритність, збільшуємо швидкострільність, струс додаємо електричної шкоди, пекельний заряд додаємо термічної шкоди, у нас виходить радіація і ексилослот тверді руки. Броню ми знімати не будемо, тому граємо через радіацію. Хоча, якщо зняти броню, бос найбільш вразливий до електрики, але це дуже ситуативні е, білди, скажімо так, і зброя. Можна ланкою через електрику грати. В принципі, для лаєта не потрібно знімати захист в боса. Каскадний спалах тут не потрібно, містифікатори не працюють фактично. І один, одна комірка на будь-який ваш мод. Можна вогню додати, можна електрики додати, можна додати, не знаю, мод розлому якийсь, в якому є мінус шанс критичних влучань. Ось. Далі. Вам потрібен буде арчвінг будь-який, щоб швидко переміщатись по локаціям. У мене ідзал, ну, можна будь-який, в принципі, арчвінг. Вони... Якщо ви на швидкість не проходите, то я думаю, що там нема сенсу який брати, або просто літати. Так. Далі, далі школа Мадурай. Нас цікавить удар порожнечі, перша здібність. Ви, ви, ви споживає всю енергію оператора і завдає додаткової шкоди за кожен відсоток спожитої енергії. Так, і хвиля зараження знімає половину захисту від противника. Також давайте подивимося оператора. Оператор у нас іде оснащення, мій підсилювач. Спочатку скажу про містифікатори для оператора, це магус утримання. В разі китка порожнечі скидує міну, що стягує ворогів. Ось, стримує ворогів, точніше. Магус піднесення, в разі перенесення всередину шанс відновити сто відсотків здоров'я Warframe, ну там дев'яносто п'ять, майже сто. Так, і в разі критичного влучання, це вже підсилювач іде, містифікатор для підсилювача Віртус Удар. В разі критичного влучання ймовірність отримати на чотири секунди додатково вісімдесят відсотків шкоди. І вічний штурм в разі втрати енергії сто вісімдесят до ймовірності критичної шкоди. Шанс критичної шкоди збільшує, коли витрачаємо всю енергію оператора. Ось, е, далі. Ну, я не знаю, можете. Я з цими бігаю, просто я їх навіть не знімаю. Далі у мене по дефолту стоять. Є там інші, є на збільшення шкоди, просто шістдесят шкоди додає, в принципі, можна або той ставити, або на критичний урон. Я думаю, це Ну, не знаю, є, раз, є різниця чи немає, я граю з таким набором. Далі підсилювач. Йде наступним чином. Призма Кламора, це вогнемет, тримач Цертус, це найбільший критичний шанс вам дає. І опора пенча, снайперський постріл. Активно використовую пенчу на пауку, де треба переключати е, стани, яких у вас немає. Тому це універсальний підсилювач, ви можете брати як на Янголи порожнечі, так і на, на будь-які локації, в принципі. Далі. Так, покажу тепер, поїдемо на рівнини. Кота з собою Сміту брати можна, давати йому живучість. Ось він вам там то також бафи може дати, бафи на уламки, ікс два може вам дати. Ну і тому подібні різні такі приємні штучки. Поїхали, покажу один раз. Значить, бос, хто може не знає, бос, є три раунди, три боси. На першого боса треба дві заряджених приманки, на другого три заряджених приманки, на третього також три заряджених приманки. В ідеалі це брати на першому босі простих приманки три і потім бігти його вбивати, потім на другому босі чотири приманки, і на третьому також у вас було чотири.
I found a massive sentient energy spike in your area. I advise you to be careful.
Зараз я це все вам покажу. Піднімаємось, ставимо мітку, трішки ближче підлечу. Далі летим, заряджаємо одну приманку спочатку, летим на першу базу. От у нас є вомвалісти, дуже добре.
Those devices draw energy from Vombalists. Make use of them. Next, you attempt to take control of it.
А три вомваліста, щоб зарядити одну приманку. Далі що ми робимо? Далі ми летим, беремо ще дві приманки одразу. Вони є на багатьох базах.
От у вас є три приманки, і ви летите вже за босом. Далі, якщо там не буде вомвалістів, так, на тій точці, вони можуть бути ось тут біля тут, на початку карти, напроти виходу. Зазвичай вони десь отут літають, або ось тут літають. Ось ось тут вони літають. Це дві точки респауну їхнього. Тому будете знати. Так, поїхали тепер. Зарядив я трішки пістолет. Бачите, сюди він нього не працює в голову. Треба заряджати від вомвалістів. Але прикол в тому, що в нього урон дуже великий.
Energy spike. I advise falling back. That device is insufficient.
Ось, і
You are directed to secure and employ additional Eidolon lures.
в нього урон дуже великий.
Energy spike. I advise falling back.
Тому ви з легкістю будете його знищувати, цього боса.
Energy spike.
Вам одного заряду вистачає, щоб знищити боса одного. Ну, а другий бос трішки також не дуже крутий, а ось третій він уже йде досить складний.
Smaller lures are rushing to the Eidolon's aid, healing it. Stop them.
У нього більше йде захисту, більше, саме більші щити в нього, то його вже буде е, пробити оператором трішки складніше.
Sentient energy contained. You are closing on victory. Act now.
Треба, щоб було там дві людини, три, тоді буде швиденько. Так, бачимо, дві приманки заряджені, отже можемо вбити боса. Якщо буде лише одна приманка заряджена, тоді ми його б'ємо і він нам дасть ключ, щоб ми пішли на наступний раунд. Коли приманки дві заряджені, тоді все окей. Ну, в принципі, ось і все. Нічого складного абсолютно.
Energy spike. I advise falling back. That device is insufficient. You are directed to secure and employ additional Eidolon lures. Energy spike. I advise falling back. Energy spike. I advise falling back. Energy spike. I advise falling back. Energy spike. I advise falling back.
Так, ось таким чином спокійно вбивається.
Я його вже доб'ю, я не буду третього активувати. В принципі, ну нічого складного. У мене може закінчитись заряд зараз інкарнонський, але це також ролі не грає. Дуже швидко заряджається, як бачите. Можна стріляти навіть в привида, не обов'язково. Як бачите, якщо приманки не заряджені, він просто впаде. І далі ми не можемо продовжувати гру. Так, зараз ще вам покажу містифікатори на Трініті, я не показав, по-моєму. Містичне занулення тут іде зменшення урону від магніту, що вас енергію не з'їдало постійно, і містична влучність, збільшення урону від пістолетів при потраплянні в голову. Всім дякую за увагу. Ну, уламки тут, в принципі, будь-які можна. Тобто на енергію два і три на нас потужність. Уламки ролі не грають абсолютно ніякої.